Вітаю вас, це програма «Наголос». Наш сьогоднішній гість впевнений, що єдиний спосіб захиститися від свавілля комунальників – активний протест громадян. Майже щоденно він разом з киянами бере участь в судових процесах. Переважна більшість з них стосується комунальних негараздів. А ще саме він якось обмовився: війна, що зараз триває на Сході, ідеальний час для безвідповідальної влади. В студії «Наголосу» глава громадської організації «Кияни об'єднуємося», юрист Олександр Дядюк. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, е, з цього і почнемо. Ви кажете, що свавілля комунальників відносно підвищення тарифів та неналежне надання послуг сьогодні пояснюється просто. Війна все спише. І саме тому зараз ідеальний час для безвідповідальної влади. Як то кажуть, обґрунтуйте.
Бачите, це не лише в наш час, це в будь-який. Зараз, от, слідкуючи за дописами в інтернеті, виставили ми там посадовців, що така позиція, що під час війни владу не критикують.
Так.
Що от влада, тут проблема, війна, а ви тут з критикою там е- дискредитуєте владу, що влада така сяка. Є такий улюблений мотив таких влад, що під час війни владу не критикують. Хоча мені сподобалось в Фейсбуці, я випадково натрапив, щодо цієї тези була критика, але під час війни зрадників вішають.
Так. Так.
Дійсно, от уявімо, якби там років два назад хтось підняв отак різко тарифи, якби так курс стрибнув, що б було б? Був би Майдан ще тоді.
Так.
Тому що настільки, ми ж розуміємо, що це все зубожіння населення, тому що е, рост того ж самого курсу долара, причому такий, ну, давайте так, за рік він у два рази виріс реально.
Так, дуже суттєво.
Не, не просто двадцять-тридцять відсотків, в два рази. Якщо він був вісім з лишнім, сьогодні вже реально шістнадцять, реальний курс. О, це значить, що ростуть ті ж самі енергоносії, росте весь імпорт. Ну, я розумію, що не, а за цим все одно, хоч воно з меншим, не пропорційно, але все одно росте ціна і на вітчизняні товари. Вже ви можете зайти в гастроном, ковбаса варена за понад сто гривень кіло вже є нічого дивного. І це ми бачимо. Ростуть комунальні платежі для багатьох. Це дуже сильно б'є, особливо по малозабезпеченим сім'ям. Ми бачимо, які зараз при, приходять платіжки вже двадцять п'ять гривень з копійками куб е- гарячої води.
Гарячої води.
Хоча, знову таки, як знову я вияснив, зараз комунальники застосовують хитру схему. Раніше стояли так звані рек... Ой, як правильно, рекуль...
Можливо, я неправильно скажу, рекуль... не культиваційні насоси, які проганяли гарячу воду для того, щоб, ну ви розумієте, якщо ви її воду не зливаєте, вона захолодає в трубах і ви не можете.
Так.
То спеціальні насоси ганяли, щоб весь час була гаряча вода, ви включили і там, може, чуть-чуть злили, і все, і гаряча вода.
Так.
Зараз я по собі бачу, для того, щоб отримати гарячу воду ввечері помитися, треба дуже довго і нудно зливати. І як мені пояснили, зараз майже у всіх, е, майже по всьому Києві, ну, крім деяких, ці насоси всі якоби різко поламалися і стоять. В результаті ви зливаєте довгий час воду, насправді холодну, а щотчик, наприклад, у мене щотчик то, чи лічильник, стоїть же ж, він рахує куби. В результаті м- Київенерго бере е, оплату з вас як за гарячу воду, хоча чимало витрачається звичайної холодної води. Це все надприбутки.
А в цю оплату вже закладено оцей самий насос, який ганяв.
Звичайно, закладено. Да. І саме головне, ніхто чітко не пояснює, особливо по опаленню і по гарячій воді.
Точно.
Бачите, у мене перша освіта бухгалтер, коли ще в радянські часи. Е, специфіка виробництв, під час яких виробляється одночасно декілька видів продукції, полягає в тому, що як бухгалтер розподілить калькуляцію собівартості між кількома видами продукції, може вийти так, що одна продукція надзвичайно вийде прибуткова, і в той же час е, інша продукція, яка виробляється в цьому ж процесі, вийде надзвичайно збиткова, і тоді можна бігти, вимагати підвищення тарифів і так далі.
Угу, угу.
Насправді, під час м- Київенерго основна продукція не тепло. Основна продукція Київенерго, ТЕЦ – це електрика. Вони виробляють електрику. Я колись на одному ж телевізійній передачі задав питання Плачкову, це голова наглядової ради Київенерго, а що б ви робили, якби Києва не було?
І колишній міністр.
Була б стояла електростанція десь, а гарячу воду нікуди подавати. Гаряча вода, вона виробляється під час, ну, значна міра, принаймні, під час охолодження. Він як охладитель при роботі, роботі котелень, які виробляють електрику, генераторів. Ну, прямо сказав, зливали б Дніпро. Тобто в цьому процесі йде виробництво як електрики, так і гарячої води, яка йде на опалення і на гаряче водопостачання. Можна подивитися статистику, то ж саме зайти на Київенерго. Електрика в них чомусь виходить досить пристойно прибуткова, гаряча вода чомусь виходить збиткова. Хоча по великому рахунку основна продукція електрика, гаряча вода – це є, ну, побічна продукція. Це є побічна продукція, вона повинна стоїти е, по мінімуму значно дешевше. Е, я колись намагався копнути за цю, як же формується ця калькуляція. Ніякої інформації ніхто не надає. На сайті мені розказують, на сайті Київенерго є, є структура калькуляції.
Там загальні цифри, адміністративні витрати те, то адмі... А хто провіряв їх? От елементарно, що таке адміністративні витрати, ну, можу сказати, як і професійний бухгалтер, і юрист. Ви укладаєте договір з офшорною фірмою «Рога і копита» на проведення консультативних послуг на сто мільйонів доларів. Перечисляєте їх туди, отримаєте всі документи, якісь там консультації, акт виконаних робіт.
Угу.
Ці сто мільйонів доларів, грубо говоря, сьогодні це там мільярд. Ну це я условно кажу, я ж говорю. Ви кладете на собі вартість продукції, в результаті у вас нема прибутків, ви не платите податки, бо ви збиткові навіть. Ви вимагаєте, йдете тарифів, щоб вам підвищили, бо ви бідний, нещасний, у вас збитки. Після цього їдете на Кіпр і знімаєте готівкою сто мільйонів. Красава.
Угу.
Для того, щоб перевірити справжність формування тарифів і цих цифр, треба, щоб була оприлюднена абсолютно вся інформація. Це ж стосується, наприклад, бюджетних коштів. От в Бразилії прийняли закон, згідно якого будь-які витрати бюджетних коштів, бюджетних коштів повинні негайно оприлюднюватись, включаючи мелоч. Там на ручку перерахували, гроші купили. Оприлюднювати должно що, куди, що. У нас по закону до, про доступ до публічної інформації, інформація щодо м- витрат монополістів теж прирівнюється якби до, до публічної інформації держави як бюджетні кошти. Але ж ви не отримаєте інформацію, вам дали загальні цифри. І от по цих загальних цифрах, коли дивишся, красава, все хорошо, все бідні, нещасні, дуже збиткові, все.
Угу.
Але як я завжди жартую, туди направити б на пару тижнів старих, тільки старих радянських е, е, міліціонерів, <laughs> ОБХСників, ОБХСників, старих совєтських ОБХСників, там дуже багато б ще накопали.
О, так.
Але вам цю інформацію не дадуть. Вам кажуть, вірте, вірте, у нас отакі витрати, ми дуже збиткові, тому треба піднімати тарифи. Ну, пояснюють знову ж таки, що є Національна комісія з регулювання ринку, раніше було їх дві, національна енерго, енергетики і комунальних послуг. Зараз, вроді би, їх ліквідовують, об'єднують в одну. Вони перевіряли, у нас все прекрасно, у нас все красиво. Ну, ми ж знаємо, що ми Україна, от вчора буквально, я вчора ввечері дивився телевізор, з якимось серйозний рейтинг, ми по числу корупції в світі десь то лі сто шістдесят якесь місце, ну там після наших да, кілька якихось африканських країн є.
З двохсот. Угу.
Але в Європі це по всіх рейтингах можете прослідкувати, в мережі пошукати. Ми є найкорумпірованіша країна Європи. Може, не в світі.
І як слідство.
І як слідство, в результаті ми всі розуміємо, що члени Національної комісії з регулювання теж в Україні хочуть при зарплаті три тисячі гривень їздити на машинах вартістю понад сто тисяч доларів, як прокуратура наша. От, тому в результаті е, пояснення, що у нас комісія перевіряла і у нас все хорошо, ви самі розумієте, нікого не задовільняють. Але нам цієї інформації не надають.
Ви, е, ми почали програму з того, що ви е, постійно знаходитесь в судах, і сьогодні е, до нас на програму ви також прийшли після е, чергового судового засідання.
З ким, за що, з якого приводу сьогодні судяться кияни, судяться ті люди, з якими ви працюєте?
Я на одній передачі піднімали, мені задавали аналогічне питання, поясню, сужуся я переважно, інші питання незаконні. От сьогодні суд, суд був по в дві тисячі дев'ятому році в Київради вкрали рішенням Київради, передали в приватну власність структурам олігарха Василя Хмельницького сто сорок сім гектар. Ринкова вартість понад мільярд гривень.
Так.
Понад мільярд гривень без сплати жодної копійки до бюджету. Ні орендної, ні, ні, ні не плати. Передали, це любима схема часів Черновецького, вони користувались при передачі великих ділянок. Не мілких, а великих, там де не менше десяти гектар, десяти гектарів. Так передали, наприклад, фіктивному Ж Б К освітянин біля музею Пирогова вісімдесят гектар. Тобто є така в законі прогалина, що житлово-будівельним кооперативам можна давати власність, не в оренду, а власність, безкоштовно. Але ж є відповідні положення, де написано, що е, це повинно відповідати кількості особам, які потребують поліпшення умов, житлових умов. Засновником Ж Б К, в даному випадку «Житлобудсервіс», було аж три особи. І от трьом особам передали у власність сто сорок сім гектар, мільярд гривень. Сужусь, у нас є вже успіхи.
Хто виступає позивачем?
Позивачем виступають мешканці, жителі цього тобі колишнього військового містечка, mm-hmm. інтереси яких я представляю. Бо там вже судом встановлено, коли отримали землю на підставі фіктивних документів, дали в Київраду довідку фірма ця, що на земельній ділянці інших об'єктів нерухомості, крім тих, які їх власністю немає. Вони викупили. Там дуже мутна схема, умудрились викупити тридцять п'ять тисяч квадратних метрів нерухомості аж за вісім мільйонів гривень. Все на все, уявіть.
Угу.
тридцять п'ять тисяч квадратних метрів нерухомості, це, грубо говоря, якщо на квартири перевести, понад чотириста квартир.
Так.
По ціні одної квартири на Хрещатику.
Ну, дві, дві.
Ну, дві, хай ладно, я не буду.
Ну, дві, давайте так, то вже.
Да, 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 я, ми не буду, даже хай візьмемо три, Бог з ним, ми, ми не горді.
Так. Так. Хай три.
Хай буде три.
Які перспективи цієї справи?
М-м, так само цікаво. Першу інстанцію ми вже виграли, там напрягли, там довга історія.
Угу.
В одинадцятому році прокуратура домогла узаконити. Ви ж знаєте, прокуратури української це виключно комерційна організація, в неї такий є бізнес. Подамо на вас позов і програємо. Ціна за домовленістю.
Угу.
Поясню. От ви щось вкрали в государство або в громади.
Так.
В тюрму не хочете і повертати не хочете. Що робите? Домовляєтесь з прокуратурою. Вони подають на позов, оскаржують цю оборудку.
Це ви даєте рекомендації зараз в нашій програмі, як, як робити так.
Ні-ні, я поясню, щоб люди розуміють, да. Подають позов, але пишуть його завідомо безграмотно і з метою програти, і успішно програють.
Угу.
Всі в шоколаді. Ви везде показуєте, дивіться, на мене сама прокуратура позов подала і програла, значить, в мене все законно. Суд доволі, він, в принципі, прийняв законне рішення, бо позов був безграмотний. Ну, всі, крім громади або государства, яке обіграло. Коротше, подав генеральний прокурор в одинадцятому році зам генерального прокурора, причому зразу на такому високому рівні, не київський прокурор, а зам генпрокурора. Успішно програв першу інстанцію, апеляцію не подав.
Та це був договорняк, класичний договорняк узаконити. Ми добилися. Зараз вже прокуратура подала за нововиявленими обставинами, нововиявленими обставини були ті обставини, що ми за нашим позовом встановили і частково виграли. І, коротше, скасували рішення суду. Але сама <laughs> яка прикольна чи парадоксальна ситуація, що представник Київради, який приходив на суд, названий відповідачем, бо ми ж хочемо скасувати рішення.
Угу.
Ми ж заявляємо, ми хочемо повернути місту мільярд гривень. Сьогодні виставляєте цю ділянку на аукціон або ріжете по десять соток, продаєте. І елементарно, але сьогодні вже враховуючи курс, це дорожче, мільярд гривень кладете в бюджет Києва.
Так.
І за них ремонтуєте будинки, криші, ліфти, дороги.
Так, так, так. І, і.
Елементарно. І представник Київради гвалт, ні. Все, що прийнято при Леоніді Черновецькому, все законно. Ніяке рішення Черновецького є зразком законності правопорядку. Ми заперечуємо проти позову. Не треба нам, киянам, сто сорок сім гектар повертати вартістю мільярд гривень. Хай залишаться в класних пацанів Кличка і Ніконова.
Угу.
Бо там девелопером забудови є перший заступник Кличка пан Ніконов, фірма Кан Девелопмент.
Угу. Ви нагадали про епоху Черновецького. Чим запам'ятається епоха е, Кличка?
Тим самим. До виборів вони
Тобто, ну хоча б, ну, хоча б щось змінюється ж.
нічого. Кличко, коли йшов до влади, чому люди йому повірили і проголосували?
Чому люди повірили?
Він сказав, що при Черновецькому робилось страшне беззаконня, розікрали Київ, тисячі гектар землі, так. Майно. Я поверну, я відміню попереднє рішення злочинні Черновецького. Сьогодні я в кількох справах веду по відміну рішень Київради по земельних питаннях. Не в одній цій, в кількох. І там слідкую за іншими. Коли ми приходимо в суди і заявляємо, що просимо Київраду визнати нас позов, бо формально Київрада хоч вже й не Кличка, але ж не Черновецького, але теперішня, але як юрособа Київрада і Київрада в любі часи, визнати позов. І в результаті цього Києву повернуться значні активи, по жодній справ, я це стверджую, по жодній справ, юрист уже з довіреністю від Кличка або Резнікова ще не визнав позов. Категорично руками і ногами гвалт, що ні, при Черновецькому приймались суперзаконні рішення, але Леонід Михайлович видатний юрист, все законно, тому заперечуємо проти позова, не треба Києву повертати активи. То виходить одне з двох. Якщо при Леоніду Михайловичу дійсно всі такі законні рішення приймались при Черновецькому, значить Кличко свідомо брехав киянам, коли балотувався на мера.
Так.
Він говорив, що Черновецький дерибанив, я відміню, я поверну, а тепер приходять юристи з довіреністю Кличка і кажуть, ні, ніхто нічого не дерибанив, все було суперзаконно, суперправильно і все дуже хорошо, не треба нічого повертати.
Або, виходить, він продовжує все те, що робив Леонід Михайлович. І сьогодні, дивлячись по останніх засіданнях комісії Київської міської ради з питань архітектури, містобудування, ой, як це вона правильно називається, земельних відносин, і по останніх сесіях, то таки, я боюсь, що Леонід Михайлович ще лікті кусатиме.
Угу.
Чи молода команда Черновецького, молодої команди Кличка?
Що стосується останніх сесій, то е, одна з ваших заяв, е, що стосується е, антитерористичної операції. Ви сказали, що е, існує велика вирогідність того, що землі для учасників бойових дій на Сході, які зараз намагаються видати, можуть роздерибанити. Це знову так?
Пояснюю, дивіться. Я вважаю, що надати землі учасникам АТО, які проливають кров, а хтось вже й загинув, і в них остались сироти, це діло святе.
Так.
Абсолютно необхідно. Я жодним чином не заперечую. Але по досвіду цієї влади ми знаємо, що насправді святі справи зачастую використовуються як фіговий листочок для того, щоб прикрити аферу. Коли на земельній комісії по цьому питанню, де розглядались Прокопіву, голові цієї земельної комісії Київради якраз від удару, задали питання, а скільки ж потреба є? Тобто скільки учасників АТО перебувають на квартирному обліку як особи, що потребують поліпшення житлом, чи подали заяви, тобто скільки ж треба насправді? Може там треба п'ять гектара, може п'ятдесят, а може і півтора гектара хватить. Ну адже mm-hmm. треба зазначати, як кажуть, з голови, тобто з основи треба спочатку, спочатку встановити, чисто по здоровому глузду логіку, встановити кількість осіб, які потребують, а тоді під це шукати якусь відповідну земельну ділянку чи дивитися.
Ну, спочатку так, так.
Прокоп відповів, я не знаю, це мене не цікавить, це повинні знати там інші департаменти. То як ти підтримуєш рішення про надання одинадцяти гектарів, не розуміючи, а скільки ж насправді треба цим учасникам АТО? А за моєю інформацією, біля, біля трьохсот осіб на сьогодні якби потребують, ну, є потенційними особами, що потребують цієї землі.
Тобто це чергова схема.
Якщо ми візьмемо по десять соток, це норма земельним кодексом встановлена населення, це три гектара.
Угу.
Ну, я розумію, плюс там дороги міжвуличні чотири, ну п'ять гектар.
То п'ять гектар за...
Дається одинадцять гектар, так. А мова ж велась про п'ятдесят гектар, і ми цілком розуміємо, що винесуть ще. І ще цікава схема оформляється. Відповідно, в бюджеті коштів для будівництва житла для цих учасників АТО не закладено. Це означає, що насправді їм ніхто будувати не буде, а їм дають земельну ділянку для того, щоб вони могли самі збудувати. Це два варіанти. Або садибна будова, забудова, скоріш всього, або можна створити Ж Б К для того, щоб многоетажку.
Угу. Або продасти.
Да. Ну, цілком зрозуміло, нема, нема питань. Але земельні ділянки виділяються не учасникам АТО, а виділяються комунальному підприємству «Спецжитлофонд».
Я в таку досить чималу дискусію в Фейсбуці вів. Ну, говорять, а при чому тут, ну, пояснюють опо- захисники цих рішень, що таким чином, що всім важко буде оформляти документи, а тут К П «Спецжитлофонд» оформить на цілий участок, все. Да не вопрос. Але для того, щоб людина потім будувала тут садибу, все рівно прийдеться при К П «Спецжитлофонд» відмовитись від цієї землі, і все рівно прийдеться готувати той же самий весь пакет документів для того, щоб надати фізичній особі е, ділянку десять соток під будівництво. То навіщо два рази, як кажуть, дурну роботу робити, одне й те ж саме, що все одно прийдеться оформляти і давати рішення про виділення земельної ділянки там Іванову, Сідорову, Петрову, і він відповідно... А я розумію для чого, тому що коли учасникам, допустим, буде їх триста, може там, ну, плюс-мінус там чоловік, їм видадуть, все одно ж війна пізно чи рано, ми це розуміємо, закінчиться, дасть Бог.
Ну, тобто, так.
Їм видадуть землю, може виявити, що залишиться ще там сім-вісім, а якщо ще дадуть, що і п'ятдесят гектар лишніх, ще пізніше. Про це все потихеньку якби питання стане неактуальним, і тоді К П «Спецжитлофонд» тихесенько розпорядиться землею. Воно вже буде користувач. А як в нас класична схема?
А ви почнете черговий судовий процес. На цьому ставимо три крапки.
Добре, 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 я вас розумію.
Час, час вже вичерпан. Дякую за те, що прийшли до нас.
Нема за що.
Глядачам нагадаю, що це була програма «Наголос». Сподіваюсь, ці двадцять хвилин ви провели з нами не дарма. На все добре і хай вам щастить.